Капканчики. Молодежь. Аграни, молодь. Все молодь, кому цікаво, звертайтеся. Кого зацікавить, можу більш детально попарно там зробити. Підібрати, кому що цікаво. Є одна отака взагалі без пояснень, у нас з грьобом навіть. На гарній лапі там. Ну, та лапа всіх середня, когось чуть краще може бути. Ось такі от гаранчики. Молодь. Молодь хорошо літає, гарно розкривається. Все молодь. Така от пара. Голубок і голубочка. Ось така пара горіхових. <clears throat> Дуже гарних. Голуб. Горіхобитий теж добирає, набирає, він ще хоч там трошки ліняє. Голубочка набрала колір свій. Ось така красавиця. Голуб битий по горіхові. І голубка по горіхові. По чорномраморній і горіхові. Ось така от пара.